З вечора тривожного аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну та червоную нитку брала, вишивала дівчина, вишивала чорну та червоную.
Вітаю всіх! Мене звуть Софія. Я екскурсовод музею історії села Сінгури. Екскурсія розрахована на учнів початкової школи. Запрошую! Тема екскурсії «Обереги мого роду». Без минулого немає майбутнього. Все починається з цієї хати, де ви народилися і виросли. З печі, з лавки, з бабусиної скрині, з криниці, де найсмачніша вода, а біля криниці верба і калина. Українські народні символи. На сорочках, на рушниках і навіть на весільному караваї калина. Хлібом насущним гостей зустрічаємо, на рушникові рясному несем. Все найдорожче, що в серденьку маємо, радісно друзям своїм віддаємо. Хліб, пиріжки. А давайте доторкнемося до нашої старовини. Щоб спекти хліб, вареники чи пиріжки, нам потрібна мука. Ось жорна, там мололи муку. Замісили тісто. А що ми будемо пекти? Пиріжки з чим? З маком. Поки тісто зійде, у ступі натовчемо маку. Форм для випікання хліба не було. Брали дерев'яну лопату, насаджували хліб у піч. І, до речі, треба було дуже добре натопити піч. Поки хліб і пиріжки печуться, можна було дитину заколисати. Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті, не ходи по хаті, не буди дитяти. Або можна було ще полотно прасувати. Полотно намотуємо на дерев'яну качалку і рублем по столі качаємо. По вечорам можна прясти нитки. Це прядка, за допомогою неї пряли нитки. Можна було сорочки та рушники вишивати. Якщо людина хоче вишивати, вона знайде голку, нитку, час і зможе всі відтінки підібрати. І шедеври в неї вийдуть не раз. Ой, що я з вами заговорилась? Потрібно вже пиріжки з печі діставати. Пригощайтесь пиріжками, добрі люди. Нехай у вас все буде добре. Нехай на серці буде радісно та тепло. Я дуже рада, що ви завітали сюди.